Що, Олена, привіт!
Привіт!
Нещодавно дізнався, з Оленою списались, вона просила для своєї компанії, в якій вона працює, дизайнера з моїх учнів, і я дізнався, що Олена влаштувалася в американську компанію, там буквально через два місяці після закінчення курсу. Дуже прикольний кейс, так як у нас більшість все-таки працюють як фрілансери, а тих, хто працюють на компанії, тим більше зарубіжні, таких вже набагато менше, тому, думаю, буде дуже цікаво всім, хто буде переглядати це інтерв'ю в повному обсязі, дізнатися якісь тонкощі, як це вийшло, все тому подібне. Що ж, Олена, розкажи про себе, яка була життєва ситуація до курсу, чим займалась, загалом таку інформацію нам.
Я працювала в ай ті-компанії, але я була івент-менеджером. І е, коли почалася війна і коронавірус, е, всі івенти прекратилися, і треба було думати, чим займатися далі. І я, е, мені подруга, дизайнерша, запропонувала спробувати себе в дизайні. Я з нею пройшла якийсь певний там такий е, маленький курс, скажімо так, це просто я почитала інформацію, теорію, і е, згодом, коли воно мені все сподобалося, вона порадила мені тебе, Ігор. І сказала, що дуже хороший старт дає Ігор, він розп-, у нього дуже круті курси, він розповідає і допомагає тобі навчитися робити креативи, навчитися, як взаємодіяти з клієнтами, як їх пошукати, і е, дає дуже хороший портфоліо на початку, що саме головне в роботі. І ось так я записалася до тебе на курс.
Угу, угу. Круто, круто. А чому ти все-таки вирішила саме на креативи? Чому не там сайти, не логотипи, не якісь інші направлення? Ну, в дизайні там багато направлень.
Ну, будемо казати, що це саме легке, так, е, навчитися креативів. І е, ти не прив'язана до е, місця з креативами, тому що на сайт все рівно в тебе потрібно більше часу, да, і е, більше досвіду, і е, буває, що потрібно гарний там і інтернет, якщо це вже дуже багато сторінок, ти так, в тебе фігма, вона не справляється. А креативі ти просто робиш одну картинку, здаєш, і тобі одразу перераховують кошти.
Угу, угу. Круто. А, розкажи, а які в тебе був, були, може, сумніви чи страхи перед тим, як піти все-таки на навчання?
Е, в мене як е, таких страхів не було, чогось мене так Юля впевнена, впевнила в твоєму професіоналізмі, що я впевнена була, що ти мене навчиш. Я, е, ба-, я, я боялася не знайти клієнта після курсів, клієнтів. І коли е, пройшло трошки часу, от, наприклад, перший клієнт в мене з'явився вже в тебе на курсі. Тобто я ще його закінчила.
Мгм.
І от я борола страх е, першого клієнта, так. Але м, так як був круто, я вже замічала, що в тебе було круте портфоліо. Тобто ти нам давав оці ази, щоб ми зразу ж йшли в світ і заробляли гроші.
Круто, круто. А, ти кажеш, що ти знайшла першого клієнта а, уже на курсі. А можеш розповісти взагалі про твій шлях в плані клієнтів? Хто це був, з ким ти працювала і як ти прийшла до того, де ти працюєш зараз?
Е, одразу е, я е, почала робити вже, коли були певні роботи, да, там, в- після першого мастер-класу, типу з тобою, да, я е, писала таргетологам, і ось так е, я знайшла першого клієнта. І хочу замітити, що за, е, мабуть, за період, ще поки я в тебе навчалась і ще плюс місяць, так, там, ну, хай за два місяці я собі змогла купити вже MacBook новий.
Угу. Круто, круто. Це на фрілансі це виходить.
Да, це поки було на фрілансі.
Угу. Круто. Це десь около тисячі доларів виходить за два місяці.
А це тисяча двісті було десь отак приблизно, я собі купила MacBook, і е, потім вже е, було зручно спрацювати.
Угу. Ну да, на, на MacBook вже набагато легше це все працює. Супер. А як потім ти, як ця історія з компанією виникла? Як це все взагалі?
Ем, були клієнти, але я ще вирішила спробувати е, таку біржу по, по роботі. Так, е, по роботі вона називається Freelance Hunt, і я розмістила своє портфоліо.
Угу.
І е, мені е, портфоліо, так як було вже велике, ми багато на твоєму курсі робили робот, качественних робіт. І м, я розмістила туди портфоліо, і мені вже почали просто писати клієнти. Тобто я не кидала заявки на якісь проекти, мені просто почали кидати клі... писати клієнти. І пройшло трошечки часу, і м, мені написала фірма, що їм потрібен е, дизайнер по креативам. Просто самі написали, я їм сказала, що скажіть ваші умови праці, які там, як ми будемо працювати, е, який графік роботи, і вони підтвердили мене, сказали, що їм сподобався мій портфоліо, і найняли мене так на роботу.
Угу. Круто. А що за фірма? Як тебе, як ти там зараз працюєш? Якщо там можна розповідати, на які умови там тебе взяли?
А, дивись, е, Так, е, дивись, я робот, працюю віддалено. Е, Наші всі співробітники, фірма зареєстрована в Америці, наші всі співробітники працюють по всьому світі. Е, Ми запускаємо е, рекламу в Гуглі і в Фейсбуці. Е, Ми робимо креативи для клієнтів. Типу, вони звертаються до нас, у нас є байери, і ми вже, вони нам дають завдання, які робити креатив.
Угу. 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 А на яких умовах ти працюєш? Це іде ставка чи це там попроектно?
В нас є зарплата, ставка, так, і е, вона е, стала, вона не змінюється, так, але якщо е, там, наприклад, в тебе проходить певний час, ви вже сідаєте і обговорюєте підвищення заробітної плати. Е, Не можу N D A, не можу сказати, яка заробітна плата.
Угу. Я, я понял, я понял.
Вибачте. Ну, заробітна плата хороша, і я просто хочу замітити те, що, да, наприклад, от кажуть, що, типу, щоб заробляти тисячу там баксів, потрібно кожен день працювати, брати закази, ще щось. Ні, можна, е, от, е, щоб тобі капала зарплата стала, і ти ще можеш брати лівак. Тобто в тебе виходиш брати ліві, ліві закази.
Угу. Угу. Ну да, можеш ще ж паралельно на фрілансі брати. Круто.
Да, да, я так працюю зараз на фрі... ну, типу, ще беру на фрілансі замовлення.
Круто. Це, до речі, цікаво, тому що ми на навчанні, я зазвичай не розбираю українські і около того біржі. Ну, у нас є там модуль по Upwork, ось, а те, що на Freelance Hunt так можуть капати заявки, плюс ще й на повноцінну роботу, це, до речі, достатньо цікаво. Можливо, роз, якось там розглянути його.
Я раджу Freelance Hunt. Е, Чого я його раджу? Тому що там е, тебе як виконавця робіт Обов'язково тобі заплатять кошти, тому що там є сейф, і коли ти домовляєшся з клієнтом про виконання робіт, і його кошти резервують. І якщо він навіть десь пропав, але ти зробила свою роботу, ти зробила е, замовлення якісно і так, як було обговорено до цього, да, там, е, при спілкуванні з клієнтом, то ти звертаєшся в арбітраж і тобі начисляють ці кошти.
Угу. Круто, круто. А, супер. Тоді таке саме цікаве запитання для всіх. А, скільки ти вже заробила, ну, зарплату не будемо чіпати, візьмемо просто от в сумі за той час приблизно там на креатив.
З'їздила відпочивати е, на Мальдіви. <laughs>
<laughs> Нормально, нормально.
Дивись, та, е, я просто е, цей е, не веду, так, от, типу, скільки я всього заробила, да?
Ну, я понял.
У мене немає там дебіта з кредитом, я ж бивший бухгалтер десять років. <laughs> Але ну, я думаю, що я вже достатньо заробила, тому що я живу одна і сама себе забезпечую, і я не потребую в коштах, типу, ну, мені достатньо.
Угу. На MacBook хватило, на Мальдіви хватило і на життя ще хватає. В принципі, <laughs> я думаю, нормально.
Так.
Супер, супер.
Я раджу тебе всім, я скажу так, я раджу твій курс всім. І я ніколи не пожалкувала, що я пішла на цей курс. І реально за свій курс ти береш значно малі гроші. Це стоїть набагато дорожче.
Дякую, дякую. Ну, ми, ми над цим працюємо, там вже ціни трохи підвищилися. А, так, а, були в тебе якісь проблеми під час навчання, може, якісь труднощі?
Та ні, в нас така була крута група. Мені взагалі дуже сподобався за, за рахунок чого твій курс. Так, ти е, дуже круто нас підтримував, ти завжди, коли в когось виникали якісь проблеми, ти нам допомагав у них, е, ти, готов, ти йшов на зустріч до нас, і взагалі в нас була дуже крута група, там, де ми один одного підтримували. І якщо в нас і виникала проблема там по створенню креативів, да, то ми стукали там Женя, ти, Валера чи ще хтось, і ми один одному допомагали. Ну, таких прямо ж трудностей не було.
Круто. Ну, це ж ти, виходить, з нуля приходив навчатись е, після, ну, вообще, да, класно.
А, так. Да.
А, ну і останнє тоді, що б ти сказала чи побажала тим, хто думає ще піти на курс, але там ще не наважується або якось переносить це рішення?
Е, я раджу тебе всім. Я вважаю, що цей курс дає дуже багато чого для е, майбутнього росту. Тому що, я скажу так, е, ти вчиш робити саме такі картинки, які цепляють людей. І е, навіть після твого курсу я почала робити круті банера, якщо захочеш, я тобі скину типу приклад, е, і в мене їх купляють, типу на якісь великі конференції і тому всьому подібне. Тому я раджу не е, сумніватися, а йти дійсно і вчитися, тому що цей курс дає дуже великий старт.
Круто, круто, дякую, радий це чути.
І здійснення мрій, і здійснення мрій.
Ну все, зараз всі потім опять будуть в коментарях, я десь не прочитаю, що то, то все брехня, які там эти самі, я вже... Ой. <clears throat>
Відправляй до нас, до дванадцятого потоку, всі скажуть, що Ігор просто... Ну, я думаю, не тільки дванадцятий поток це скаже. Е, скажуть всі, що дуже багато прогресу. Кстати, в мене зараз е, кума також захотіла вивчити дизайн, і коли вона мені сказала, що ти мені порадиш, я сказала, для початку ти зараз прочитаєш цю теорію, і потім одразу йдеш до Ігоря.
<laughs>
Круто, круто. Ну, до речі, так, достатньо багато приходить по рекомендаціям. Ну, я думаю, це індикатор, що все робиться правильно. Там тим більше виходять оновлення. Не знаю, чи ти там вже дивилася, недавно дав доступ до сімнадцятого потоку, там повністю перезаписана практика, там абсолютно нові уроки ще додав. Ну, в принципі, як завжди, там ще по арбітражу, дуже багато інформації. Коротше, там я вже навіть не знаю, що там додавати вже, в принципі. Ось, супер, Олен. Велике тобі дякую, що ти...
Ілюстратор.
Що, що?
Фотошоп і ілюстратор.
А Photoshop є. Photoshop є.
Є, да?
Да, він там, там прям уже великий модуль, там Photoshop очень хорошо. Ну, ілюстратор там уже буде зайве, то вже забагато. Типу там у, у людей там і так, вони там ледве встигають все це пройти.
Так.
Ну, Photoshop прям такий серйозний модуль, є там досить непогано все вже розбирається. Там ми креатив вже робимо, вирізаємо, там все, все вже є. Там перегляд. Ну, реально багато. З вашого потоку там курс, певно, фактично оновився відсотків на сімдесят, може навіть більше. Там, там залишилось тільки якийсь там модуль по TikTok, ще там з вашого часу. А все інше теорія, практика, фотошоп, там додаткові візуальні там рішення, всякі помилки, там дуже багато нових уроків, тому переглянь, там реально ікс два, певно, зробили. Супер.
До речі, я зараз користуюся всім ліцензійним.
Угу.
Фотошопом, ілюстратором, і це також за рахунок того, що я навчилася в тебе і змогла заробити собі на лі- лі- ліцензійні програми е, гроші.
Ну, це, це правильно, да. За, треба платити за труд інших людей, це нормально, платити за підписки, все таке інше.
Так.
Супер, Олена, дуже дякую тобі за те, що знайшла час. Дуже класна історія, класний кейс, в деяких моментах прям навіть унікальний. Радий, що тобі сподобалось, що ти радиш навчання іншим. Будемо продовжувати працювати, покращувати його. Тож, якщо в тебе будуть якісь там питання чи що, завжди можеш написати, попросити, я завжди підскажу. Все тоді.
Добре, дякую велике. Пока-пока.